4 січня. Звільнення від гріховної закваски. Проголошення. Я свідчу духовному світові і самому сатані про те, що згідно з Божим Словом кров Ісуса звершує особисто для мене. Осмислення прообразів Пасхи, яку звершив Ізраїль у Єгипті, неминуче підводить нас, сучасних віруючих, до практичного запитання: як перенести пролиту кров після звершення жертви до місць, де ми живемо? Бо допоки ця кров лишається в посудині, вона не приносить нам жодної користі. Вона доступна, але ще нікого не захищає. Ізраїльтяни мали взяти просту рослину, що зветься гісоп, занурити її в кров і намастити нею одвірки та верхню перемичку дверей ззовні свого дому. Лише тоді кров захищала їх. Але перш ніж зробити це, їм необхідно було виконати ще дещо. Звернімося до першого послання до Коринтян, де апостол Павло застосовує до християн істину про святкування Пасхи та свята опрісноків. Кожна юдейська родина мусила на 7 днів позбутися всього квасного, усунути всю закваску зі свого дому. Ортодоксальні євреї продовжують дотримуватися цього й донині. Прочитаємо 1 до Коринтян, 5 розділ, 7-8 вірш. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці й не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Ми також маємо очиститися від старої закваски, тобто гріха, щоб жити в слухняності перед Богом. Тоді кров Ісуса звершує свій захист у кожній сфері нашого життя. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую очищення від будь-якого гріха, що може бути в мені, і застосовую кров Христа до мого життя. Я особисто свідчу сатані й усьому духовному світові, що кров Ісуса звершує для мене згідно з Писанням. Амінь.